Торгова марка «Декс». Це меблі твого я.
Вітаю глядачів телеканалу Чернівці. Сьогодні вівторок, друге квітня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». Мене звуть Петро Гайдащук. І час поговорити про останні новини дня, що минає. Далі коротко про основне. В Чернівцях попрощалися із загиблим на сході буковинським десантником. В обласній державній адміністрації підписали меморандум для забезпечення прозорості у сфері інфраструктури. На Хотинщині за гарні оцінки діти отримують шоколад. Із загиблим тридцятирічним військовослужбовцем-десантником Дмитром Костенюком попрощались на центральній площі Чернівців. Нагадаємо, двадцять дев'ятого березня на Маріупольському напрямку у зоні проведення операції Об'єднаних сил внаслідок артилерійського обстрілу забороненими ста двадцятиміліметровими мінометами загинув чернівчанин, військовослужбовець вісімдесятої десантно-штурмової бригади Дмитро Костенюк. Попрощатись та віддати шану загиблому українському воїну на центральній площі зібрались небайдужі городяни, представники влади, волонтери та бойові побратими.
Ми з Дмитрієм знали одне одного з дитинства. Ну, він дійсно був дуже хорошою людиною і гідним солдатом. Він з дитинства добре знає, що таке втрата близьких людей, але все рівно залишався добрим, завжди підтримував своїх друзів. І в будь- всіх підрозділах, де ми служили, ми почали з ним ще з мобілізації в чотирнадцятому році в прикордонній службі. Потім прийшли вже в вісімдесяту десантно-штурмову бригаду. Всі, хто його добре знають, вони завжди, завжди його споминають з теплом. І він дійсно був хорошим воїном, він боровся за нашу незалежність, за країну, за свою сім'ю. І був хорошою людиною.
При виконанні бойового завдання він був стриманий, відповідальний, виконавчий, сумлінно виконував свої службові обов'язки і бойові завдання, які ставились перед військовою частиною. На Маріупольському напрямку під час виконання бойового завдання був обстріл, артилерійський обстріл сто двадцять міліметрових снаряд попав в бліндаж. Від чисельних осколків було поранено два військовослужбовці. Но, на жаль, під час прибуття в шпиталь один військовослужбовець від многочисленних поранень загинув в шпиталі. Двоє діток осталося, два сина у нього, дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років народження.
Протягом минулої доби в Чернівецькій області трапилось три пожежі, внаслідок однієї з яких в Чернівцях загинула людина. Уранці першого квітня на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Новикова Прибоя. Вогонь виник у квартирі на першому поверсі двоповерхового будинку. Вогнеборців на місце викликали випадкові перехожі, які помітили дим з вікон будинку.
На місце події було направлено пожежно-рятувальний підрозділ. Так як було сильне задимлення, рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання. Зайшовши всередину квартири, вони виявили тіло шістдесятидев'ятирічного власника вже без ознак життя. На жаль, через запізніле виявлення і повідомлення про пожежу врятувати життя чоловіку не було змоги. На даний час тіло загиблої людини направлено в судово-медичну експертизу для встановлення остаточних причин смерті. За попередніми висновками, причиною пожежі стало коротке замкнення електромережі. Ймовірніше всього, чоловік ліг відпочити, заснув, в цей час сталося коротке замкнення, і в результаті цього і в подальшому людина загинула.
Меморандум для забезпечення прозорості у сфері інфраструктури у Чернівецькій області підписали в обласній державній адміністрації. Документ дозволить запровадити міжнародні стандарти підзвітності та відкритого доступу до інформації під час будівництва об'єктів інфраструктури і слідкувати за публічними коштами. Детальніше про це далі. Процес децентралізації дав змогу реалізовувати самостійно на місцях різноманітні інфраструктурні проекти, серед яких і будівництво доріг. Якщо дороги державного значення обслуговуються з державного бюджету, то місцеві утримуються за рахунок місцевих бюджетів. Тому, як переконані в обласній державній адміністрації, потрібна програма, яка забезпечить прозорість і підзвітність використання коштів.
Для мене особисто, як місцевої виконавчої влади, я хочу це підкреслити, це не просто прозорість і підзвітність використання публічних коштів, А це е, сигнал суспільству, що е, наша місцева команда, виконавча влада готова до транспарентності і була готова, і буде готова до відкритості, готова до того, щоб це все публікувалося, було відкрито. Готова до того, що, як в сучасному двадцять першому столітті, можна було здійснювати онлайн-моніторинг ключових е, проєктів інфраструктурних, так? Тобто, щоб кожен міг зайти, подивитися.
На думку Наталії Фурсюк, директора Національного секретаріату КОСТ, інфраструктура у всіх країнах є однією з найбільш корумпованих галузей, і саме тому важливо мати у своєму розпорядженні інструменти, які дозволять здійснювати контроль, і одним з таких інструментів є система КОСТ.
На сьогоднішній день, щоб пояснити, як працює КОСТ, все можна побачити в Прозоро, що стосується тендерних процедур, але є так звані темні зони інфраструктури, це є планування, виконання робіт на місці і контроль якості. Це все входить в наш набір даних. Служба автомобільних доріг це знає, департамент буде знати, ми проведемо навчання, і ця вся інформація буде публічною на нашому порталі. Складність є також для інфраструктурних проєктів в Україні, те, що вони не мають єдиного ай ді і багато контрактів різних не зв'язані між собою в системі Прозоро. Це є і контракти на проєктування, може бути кілька підрядників, які виконують роботи, авторський нагляд, наукові, науково-технічний супровід, забезпечення якості, інженер-консультант на сьогоднішній день у нас з'явився. Це все окремі проекти, які, на жаль, між собою ніяким ідентифікатором, як в інших країнах по коду бюджетного фінансування, переважно не зв'язані. Тому цінність системи КОСТ, що ми об'єднуємо це все в єдиний сет даних. Перший.
Для запровадження міжнародних стандартів підзвітності та доступу до інформації між Чернівецькою ОДА та представництвом Національного секретаріату КОСТ було підписано меморандум про співпрацю.
Ну що ж, вітаю вас. Давайте пожмемо руки і обміняємося.
Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Туризму на Буковині бути. Цьогоріч на організацію фестивалів, розробку маршрутів та залучення туристів для відвідин області виділили один мільйон гривень. А це удвічі більше коштів, ніж було торік. Більше про напрямки розвитку галузі та родзинки, якими будуть заманювати туристів, розкаже моя колега.
Відкриється туристичний сезон на Буковині ярмарком, який тринадцятого квітня розгорнеться на Соборній площі Чернівців. Задіяна в цьому дійстві буде вся площа, де винороби, сировари та інші представлять свою продукцію. Буде чимало розваг як для малечі, так і для дорослих. Майстри будуть протягом дня давати майстер-класи. А ще обіцяє начальник відділу з питань туризму Чернівецької О Д А, що вперше тут спробують запустити повітряну кулю.
<clears throat> Робимо такий, ну, цього року незвичайний такий фестиваль, відкриття туристичного ярмарку. І хочемо, щоб свято запам'яталося надовго. Це вперше. Це є спільний захід також з міською радою.
З Асоціацією «Буковина туристична», регіональною туристичною агенцією «Гостинна Буковина».
Також вперше в дві тисячі дев'ятнадцятому році на Буковині організують міжнародний гуцульський фестиваль, що відбудеться у Вижниці. Організатори кажуть, буде колоритно.
Це надзвичайно важливий захід, який буде проходити в області. І це залучена вся область, і ми будемо працювати. І завтра ми їдемо в Вижницю, щоб поговорити, що ми робимо, як ми робимо. Там уже оргкомітет працює, ми просто долучаємося до них і будемо спільно працювати в відділ питань туризму. І перебуваючи на всіх виставках, ми будемо рекламувати нашу область і розказувати, що такий фестиваль буде.
А ось вже десятого-одинадцятого серпня на горі Томнатик, де колись розташовувалась радіолокаційна станція, традиційно відбудеться туристичний фестиваль «Любіть Буковину, бо вона того варта».
Продовжуємо. Цього року також буде розфарбована ще один, не дивлячись на ці, те, що зроблено було, понищено бункер, ми все одно продовжуємо цей фестиваль і буде розфарбований ще один купол. Ми вже працюємо над макетом. Найближчим часом ми також вийдемо до преси і покажемо, як воно буде. Також буде фестиваль бардів на горі Томнатик і думаємо про культурну програму, як краще зробити, як це удосконалити.
Загалом, каже Володимир Фурдига, Буковині є куди розвиватися в плані туризму, адже ми можемо представляти і гастротури для любителів смачненького, в нас є цікавий напрямок сільський туризм, в нас є національні парки, де живуть зубри у дикій природі, а також є річка Дністер. До речі, обіцяє Володимир Фурдига, незабаром відділ з питань туризму презентує ще один туристичний маршрут саме по Дністру. Також в цьому році планується більш тісніше працювати з О Т Г, в кожній з яких є теж чим похизуватися. Анастасія Кокоячук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Палаці Академічному відбулось урочисте відкриття шостого міжнародного медико-фармацевтичного конгресу студентів та молодих вчених, виступити на якому приїхало понад тисячу п'ятсот молодих вчених із тридцяти двох країн світу. Більше про конгрес, його програму та учасників розповість моя колега.
Молоді вчені із тридцяти двох країн світу приїхали до Чернівців, аби поділитися із майбутніми медиками знаннями у різних галузях медицини. Професор із Великобританії Зульквівара Мірзи прочитав лекцію на тему травм під час вагітності. Бере участь у конгресі вже вдруге і наголошує про те, що студентам неабияк корисно відвідувати подібного роду заходи.
Для студентів дуже корисне відвідування конгресів та даної лекції, також тому, що студенти, які відвідують конгрес, це майбутні лікарі, які мають навчитись надавати допомогу матерям, правильно надавати допомогу для того, щоб в сукупності результат лікування був найкращим.
Конгрес триватиме п'ять днів, протягом яких студенти слухатимуть лекції та засвоюватимуть практичну частину навчання під час майстер-класів.
В цьому році ми вперше проведемо ці майстер-класи в нашому симуляційному центрі, хоча його відкриття буде дещо пізніше, але ви зможете вже побачити, як це працює. Це націлено на те, щоб дійсно реально готувати лікарів за новими вже європейськими стандартами.
БІМ-конгрес – це такий бренд, який обов'язково треба перейняти іншим університетам, і Чернівецькому національному університету. І мені особливо приємно, що тут є дуже багато представників наукової школи від старшого до молодшого. Тобто приходять цілими науковими родинами. Да? Приходить науковий керівник зі своїми е, учнями, а ті учні проводять вже аспірантів. Я точно знаю такі приклади.
Ірина Пригор, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Діти бувають різні, але не чужі. У Чернівецькій загальноосвітній школі номер двадцять чотири відбувся флешмоб у підтримку громадян з розладом аутичного спектру. Зараз діти з особливими освітніми потребами можуть навчатись у класах разом з іншими, що допомагає їм у майбутній соціальній адаптації. Детальніше про це далі.
друге квітня – Міжнародний день поширення знань про аутизм. З цієї нагоди у Чернівецькій загальноосвітній школі номер двадцять чотири відбувся флешмоб, у рамках якого діти утворили живе серце, щоб підтримати своїх однолітків з розладом аутистичного спектру.
У нашій школі є е, дітки з особливими потребами, п'ятнадцять учнів навчаються з, на інклюзивній формі навчання в чотирнадцяти класах. Е, серед них також є дітки з аутистичним спектром. Але хочу вас запевнити, що ці дітки нічим дійсно не відрізняються від інших дітей. Вони разом навчаються, разом спілкуємося, разом займаємося різними цікавими справами. І якби стороння людина подивилася на нас збоку, вона б не розгледіла там особливих діток.
Внучка Домініки Теодорівної навчається у третьому класі школи номер двадцять чотири на інклюзивній формі навчання. Вона розповідає, що зараз діти із особливими освітніми потребами можуть отримувати знання на рівні з усіма.
По самоосвітній базі, яка навчає дітей бути на уровні цих дітей, які вони є в школі, всіма дітками. Немає різниці, яка дитина є, але вони є всі рівні і всі спілкуються. В майбутньому вони будуть дуже великими дітьми, ці діти. Бо дуже велика допомога від цих вчителів.
Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
За гарні оцінки у щоденнику учні отримують шоколадки. Таким чином, один із підприємців Буковини вирішив заохочувати школярів до навчання, адже вважає саме за освіченою молоддю майбутнє країни. Про те, чи можна стимулювати школярів до кращого навчання, розкаже моя колега у наступному матеріалі.
У Хотині є унікальний магазин. Сюди приходять школярі за шоколадками та солодощами та замість грошей дають свої щоденники. І аби отримати солодощі, в їхньому щоденнику повинно бути з української мови та літератури тільки дванадцятки. Таку акцію започаткував місцевий підприємець Олексій Сторожинецький. Задумав її два роки тому, каже, вона мала б тривати місяць, та діє акція і досі.
У нас такий район, що в нас він багатонаціональний. Хотіли, щоб говорили більш українською. І для того, щоб якось стимулювати дітей, ну, хоча б таким мізером, це ж не таке велике Там, прагнення. Я ж не можу піти в школу і сказати, давайте я буду викладати українську мову. Так. Оце. А як воно вже діє, не знаю.
А вчителі знають, переконують, у дітей виробляється хороша звичка і є результат. Це, кажуть, особливо видно по знанням учнів сьомого класу. Для них акція закінчилась, а бажання отримати найкращу оцінку – ні.
Таки там є от потенціал, такий серйозний потенціал. На уроках діти привчаються до самостійності, бо дуже часто вони самі просять мене провести з ними якусь самостійну роботу для того, щоб вони могли отримати дванадцятку. Тобто, знаєте, самостійна робота не стає в якусь каторгу, і ніхто не каже «ой, ай», бо це самостійна робота, вони самі просять.
У місцевій гімназії якраз урок української літератури. Малеча вивчає Тараса Шевченка. Біля дошки розказують вірш «Доля». Учениця трохи хвилюється.
Які з нас люди, та дарма ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерно, зерна неправди за собою.
Та все ж свою дванадцятку в графі щоденника отримує. Абсолютним відмінником у цьому класі вважають Сергія Рижака. Зароблених за оцінки шоколадок вже з'їв чимало. Та хлопець-стратег оцінки накопичує.
Е, ні, я частіше стараюсь отримати дві дванадцятки, щоб забрати бі- велику шоколадку.
В магазині Олексія Сторожинецького діє така система. Одна дванадцятка – стограмова плитка шоколаду, дві – велика шоколадка, а якщо назбирати три і більше відмінно, школярі отримують коробку цукерок. Катя та Олександра зібрали по дві оцінки і прибігли за своїми призами.
Одну вівторок і того четверга одну.
Ми дуже вдячні за таку акцію.
Солодощі школярі отримують виключно за найвищий бал. десять та одинадцять не рахується.
Я не виховую. Я, можна так сказати, їх балую. Що зараз не така вже е, шикарна у нас життя, що можемо собі дозволити купляти шоколад. А тут триста грамова плитка шоколаду для дитини – це <laughs> щось з чимось, да.
Олексій Сторожинецький каже, що акція не лише для місцевих школярів, запевняє, не відмовить у солодкому призу і дітям з районів та інших міст. Анастасія Кокоячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі це все на сьогодні. Більше новин ви зможете дізнатись на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а, де також відбувається пряма трансляція нашого телеканалу. Також новини можна переглянути на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook. На цьому я прощаюсь з вами. На все добре, хай щастить!